Скидає кавунчик плоди, увядають такі маленькі. Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про... Точніше, відкриємо таке питання, чому кавун скидує свої плоди? В чому може бути причина? Дивіться, ми зараз знаходимося на кавуну. Ось, можемо бачити, є кавунчик повністю нормальний. Є у нас отака ситуація. Отак. В'яне, кривить плід, і він підсихає. Так, поки я розповідатиму, ви напишіть, будь ласка, причину, на вашу думку, що може стати причиною. Отакі кавуни. Він їх скине. Однозначно. Так, коротко про причину. Причин може бути декілька. На ранній фазі кавуну ви не дали достатньо живлення. Тобто в стадії цвітіння, цвітіння, бутонізації була просадка по таких мікроелементах, як бор, також цинк і кальцій. Тобто не вистачає стінки, кальцій укріпляє стінки плодів, але в нашому випадку це не так. Можете бачити, просто не вистачає вологи. Якщо рослина відчуває, що вона не може викачати повністю свої плоди від недостатності харчування або від недостатності вологи, вона обирає плоди, які є більш сильними. Тобто більш крупніший плід, менше вона скидає, щоб дати потомство, щоб вижити самій, самостійно. А далі ми поговоримо про хвороби, які є на бахчевих культурах. Ви вирощуєте кавуни та дині, але ваші кавуни або усихають, пропадають повністю, або кавун скидує плоди.
У вас захворів ваш баштан або ваші диньки. Не знаєте, що робити? Тоді, будь ласка, подивись це відео повністю. Я покроково розповім самі вредоносні хвороби, які бувають на кавуні та дині, і методи їх усунення. Якщо тобі буде цікаво це відео, обов'язково підпишись, напиши коментар. Ідемо. І так, почнемо з найпопулярнішої хвороби – це фузаріозне увядання бахчевих культур. Дивіться, на ранніх стадіях воно виглядає ось так. Ми бачимо кавунчик, і біля основного стовбуру починають увядати листя. Ця хвороба береться з корневої системи, і якщо її не зупинити, всі батоги будуть сухі. У нас, як бачите, була хвороба, ми її повністю зупинили і побороли. Зараз ще покажу в якомусь місці. Отак, бачите, починалося. Фузаріозне в'янення поширюється в спеку і при стресі рослин. Друга не менш страшна хвороба – це антракноз. В нас його немає, але я вам про нього розповім. Появляються бурі плями на листях. Також потім появляються виразки на плодоніжках. Плодоніжка, зараз я вам покажу, що це. Ось плодоніжка, на ній появляються чорні виразки. І плід просто починає згнивати. Почерніння починається. На маленьких плодах дуже гарно видно, але, але я вам не можу цього, на жаль, показати. Друга хвороба, профілактики будуть в кінці. Так, третя хвороба, не менш важливіша за дві попередні, це вони нападають одночасно майже, коли дуже волога погода, кавун такого не полюбляє, це пероноспороз і борошниста роса. Борошниста роса – це такий наліт на листкові, який повністю нарушує фотосинтез рослини. Зараз я її також не можу вам показати, тому що її немає. На, на радість. Листя гине, фотосинтез падає, плід не наливається взагалі. Про лікування розповім далі.
Четвертою хворобою є в нас вірусні хвороби. Вони являються також одними із найгіршими, тому що вони не лікуються, а тільки можна вносити профілактику заздалегідь. Переносчиками цих хвороб є трипси і тля. Тому на ваших участках не повинно бути бур'янів, щоб ви не розводили тлю, бо вона може принести вам вірусні хвороби. Це огіркова мозаїка, кавунова мозаїка і курчавість листя бахчі. Я вам наглядно покажу фото, як це виглядає, але робіть постійно профілактику зарані, заблагочасно, щоб у вас цього всього не було. П'ятою хворобою сіра гниль, біла гниль, слиз на плодах, пухнастий наліт, потемніння тканини. Якщо на баштані волога, чекай на сіру гниль. Також в комплект до сірої і білої гнилі може бути бактеріоз. Попадаються п'ятна коричневого типу на листочках з мікротріщинами. Відео я прикріплю, мені підписники присилали. Так. І основна сьома заключаюча глава. Я вам прикріпляю файл для обробок. Всі обробки робимо постійно, заздалегідь, наперед, щоб в нас не було ніяких з вами хвороб. Якщо бажаєш побачити відео про які бувають шкідники на бахчевих культурах, пиши в коментарях шкідники, і я відзніму по кожному шкіднику окремо відео, та також, якщо бажаєте, по хворобах. Це я так швиденько пробігся, які є хвороби, чим їх подолати, як вони виглядають. А якщо ти хочеш знати, які хвороби і чому їх і коли чекати, звідки вони беруться, чому рослина підпадає під вплив цих хвороб, тобто температури, вологості, коли очікувати яку хворобу. От, тому що, наприклад, по фазах вегетації прописані хвороби, які нас можуть очікувати. А зміною клімату, так як у нас постійно щось міняється, то місяць льють дощі, то місяць пече сонце, можуть хвороби мінятися. Тобто не, не очікувати не ті, що по фазах вегетації ми повинні очікувати, можуть бути інші. Тому потрібно постійно оглядати ваші культури, дивитися за погодою і вносити свої корективи. З вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше корисної інформації. А ти постав лайк, підпишись і обов'язково напиши шкідники в коментарях, якщо хочеш про шкідники детальне відео.